Симон, давай, я вірю в тебе, Симон. Все, все, ззаді уважно.
Вище зразу, зразу вище. Матвій, ти вуще.
Рома, включайся, Рома, Павлік. Ну, давай грай, Лука, зберись. Помагай, Симон. Стати. Коля атакує. Забрати, забрати! Міш, біжи!
Добре, Бодь.
Міша, зараз сядеш на заміну. Я ж питав, чи ти можеш, Тарасик в центрі грає. Що болить? Ну все, відпочивай. Якщо щось болить, то зразу.
Граєм! Нічого, добре, Саша, добре, Захар.
Тарас, ти боротьбу програв, центр про...
Захар, роби!
Зли, Павліку.
Твій м'яч, Андрій.
Раз.
Надай.
Все, все, уважно ззаді. Ззаді уважно. Коля.
Доб'єш?
Ззаді уважно.
Уважно, головою граємо!
Лука!
Андрій, йди в штрафну!
Дивіться за м'ячем. Добре, Молодченко, вибивай зли. Павлік іде. Пішов Павлік до м'яча, Павлік до м'яча. Коля, помагай.
Давай через Андрія. Ще.
Коль, помагай, Коля твій.
Добре, будь.
Молодченко.
Спокійно. Добре,
Давай, давай, зберіться, Тарас, зберіться.
добре, добре, через передачу, через бочку. Пас на третій.
Так, Тарасик просить і Павлік. Коля з лінії не кидай. Павлік, ближче, Павлік, ближче. Давай, давай, Павлік іде. Не програти боротьбу. Не програти, Павлік. Лука, корпус.
Ближче, Сашко.
Молодченко, добре, Коля вирай.
Захар під тобою.
Сильний удар, сильний удар. Добре, Молодченко.
А нічого, нічого, добре, Захарчик, там.
Тарас, включіться, Тарас, Міша не грає, зберіться.
Уважно.
Тарас, нижче, пас кому йде. Дивись, біля Павліка два гравця. Вперед. Закидай за спину.
Уважно, Бодя, твій м'яч, твій.
Вирай, Павлік.
Саша, борись!
Не треба, Павлік. Все, Лука, вибач, швидше, Лука.
Перед м'ячом стань, Саша, перед м'ячом!
Тарас іде.
Вуще через нього!
Тарас іде. Боротьба, Тарас до м'яча.
Уважно, Бодька, твій!
Павлік вирати, Павлік.
Собі!
Тарас. Помагай. Коль, Лука, помагай. Вирай, Коля, вирай.
Собі давай, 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 втікаєш, Сашко!
Молодченка, не дай, не дай, не дай.
Зберігай м'яч, обігруй!
Павлік, помагай. Не кидайся. Не кидайся, забери корпус. Молодченко. Грай, Тарас. Тарас, центр хто грає?
Дай кисіль! І!
Молодці. Павлік іде.
Добре, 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 молодці! Уважно, Андрій, першим!
Павлік, ідеш, ідеш.
Виходь, Рома!
Все, уважно ззаді. Тарас нижче. Тарас нижче.
Вуще граємо, Андрій, вже вуще! Андрій!
Вигравай головою.
Мартик, твій м'яч, Марко!
Кидай вперед! Вперед!
Ззаді, ззаді, Коля нижче. Нижче сядь, Тарас. Тарас нижче.
Добре, добре, Марко.
Лука уважно.
Матвій! Кидай в штрафну! Штрафну кидай!
Ззаді гравець, Павлік. Зберіться. Симон. Павлік за все.
Там, там, Марк! Там!
Симон! Куди м'яч вибиває? Я дам. Симон на два метри м'яч вибиває.
Андрій, як почуваєшся?
Вибий на аут, то було треба.
Нормально?
Почекай, Лука.
А ти як?
Давай, Тарасик, запрацюй.
Можеш грати?
Ні-ні, не доб'є, Павлік, він не доб'є.
Приймаєш, Саша, приймаєш м'яч.
Виграти, Павлік, виграти.
Ну тут вітер роздує.
Давай, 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 Коля, помагай, Коля, гравець, де Коля?
Ліва ножка. Добре.
Коля, де гравець? До м'яча. Молодченко, виграй. Молодченко, Тарас, грай.
Тобі!
Добре, молодці, добре. Тарас, грай, Тарас!
Шукай пас.
Тарас! Тарас! Тарас, працюй центр.
Спокійно. Та ні, Андрій. Ні, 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 Андрій.
Тарас! Центр програє.
Шукай передачу. Все добре. Не спіши.
Боремося за м'яч.
Перший м'яч, перший м'яч, Черешковський вуще.
Давай, давай на Павліка, Павлік, боротьба, Павлік, боротьба. Добре, молодченко. Один, один дотик, один дотик.
І, Сашко, твій!
Молодченко, добре.
Руки, Рома!
Тільки старайся на Рому, Лука. Добре, молодець, добре.
Є, Андрій, є!
З гравцями.
Андрій, твоя, твоя, Захар є, твоя є!
Симон уважно. Павлік забереш. Коля, ти гравець, Коля.
Чи
Павлік забереш. Тарас нижче. Тарас.
Та там просто, понимаєш, тут на тій частині, то воно темно. Ой, не світло. Що ти мацаєш, тобі на тут не світиться.
Симон, Симон. Помилка знову.
Сашко, нічого, нічого, Кисельов!
Отако.
Марчик,
Отако
Швидкість шукай, Симон.
молодець, все добре.
світиться, отако. Мені вже треба додому.
Симон, зберися.
Перший м'яч, Захар.
Давай, давай, Павлік ще раз грає.
Бодька, перший м'яч.
Да. Мені треба. А я домой пішечки.
Добре.
Тарас, грай.
Пас!
А що не забере?
Тарас, грай.
Є Захар, є друга Захар.
Вони ж кудись поїхали, бабця з дідом теж кудись поїхали.
Коля, помагай. Твій, Коля, твій.
Ну я ще до бабці з дідом Може тебе завести?
Чому він м'яч пинає просто? Молодченко, Павлік робить.
Ну.
Зараз хресну тоді.
Добре.
Павлік, виграй тут раз.
Що мені тобі там
Тарасик, я підказую, Коля не кидає, Павлік пішов. За спину, за спину пішов. Молодченко, добре. Твій, Тарас, твій.
Так, не може. Бодька, не, не виходь.
Павлік, не втратити.
Біжи, Саша, біжи!
Павлік!
Обігруй!
Виходь!
Мені ще
Помагай!
Він не взяв руку.
Павлік! Павлік, я просив не втрати.
Нельзя, нельзя. Кидай!
Грай! Павлік нижче. Тарас, центр! Відбір, Рома! Грай, Тарас!
Андрій, ближче!
Тарас, через краю, хоч Тарас! Вертайся! Симон, відбір!
І!
Симон!
Добре, Саша, добре, добре!
Тарас! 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 Тікай в край від нього, нащо ти біжиш на нього? Такий момент міг втікти. Біжи в край і все, нащо ти біжиш сюди для нього? Ззаді уважно. Та вони не вміють хочуть. Чотири гри підряд. Все, все, грай.
Падай, Андрій, падай, падай.
Тарасик вище, Тарас! Тарас!
Падай, Андрій!
Я може додивитися частину. Я сказав начало восьмої, хочу, хай додивляється. Вона не пропаде тут. Футбол закінчиться і зразу є. Рома, грай!
Я її вибрала.
Рома, грай! Ззаді уважно, Симон! Нижче! Коля твій!
Біжи, Саша, біжи!
Нижче сіли, Павлік! Рома, нижче! Павлік, гравця найди, Павлік!
Штрафну!
Лука, де гравець, Лука?
Готовий.
Симон!
Захар, давай!
Для чого кутовий?
Забий! Матвій, ти, ти готов?
Виграє м'яч, стрілки вверх, грай. Не даємо бити, не даємо бити!
Сашко! Саша, давай до мене, давай!
Павлік! Пробуй ввести захисника, Павлік!
Відпочинь.
Пробуй ввести.
Саша, ну он ще нічого, це є. Давай.
Виграти м'яч, Тарас. Давай, Павлік, Тарас. Молодченка, добре. Твій Лука. Тарас, Тарас.
Марк!
А чому він виграв м'яч?
Марк! Кисельов!
Тарасик, виграти м'яч, Тарас.
Там, Матвій!
Вибити, добре.
Спокійно!
Павлік, працюй, Павлік! Павлік, поможи!
І!
Рома, грай!
Там, там, Марк! Бодька, нормально все?
Тарас, поможи! Троє! Павлік іде, Павлік іде! Пішов, Паша, пробуй, пробуй, Павлік, пробуй, пробуй! Коля твій, Павлік достань!
Добре. Бери, обіграйся все. Бодька є, Бодька є.
Коля з гравцем. Тарас в центрі!
Раз. Вперед рухайся, вперед рухайся, шукай, шукай.
Тарас, відібери! Відбери! Тарас! Тарас, відбери!
Там, там!
Рома раніше!
Є Захар! Сам!
Відібрати, Тарас!
Марк, на м'яч! На м'яч, Кисельов!
Тарас, м'яч відібрати!
Бодька! Раніше пас давай в зону, раніше в зону.
Ні-ні, сильніший пас, Тарас!
Сам!
Ти, Коля, пас! Доганяємо, доганяємо, Коль, доженеш, молодченко, доженеш.
Не спіши, тормози, зміщайся всередину.
Не кидайся. Молодченко, молодець, добре.
Нічого, нічого, добре, Захар.
Все, помагаємо ззаді. Симон ззаді гравець.
Давай, свой. Постав з тої сторони.
Ззаді уважно, ззаді гравець, Лука!
Добре, Марк.
По позиціях, Павлік.
Добре, добре.
Тарас, боротьба за м'яч, Тарас! Не треба так широко.
Захар.
Дай Симону.
Не спіши.
Симону дай. Вперед, Симон, вперед, вперед!
Там, Кисельов! Марк!
Сильний пас! Сильний пас, Симон! Рома, грай!
Захар є, Захар є, раз.
Тимофій, йди сюди! Тимофій! Тимофій, йди сюди. Рома, сходь швиденько, Ром!
Захар, поміняйся з Марком флангом.
Давай тільки відпрацюй. Що болить, що що? Давай, відпочинь. Кажи зразу, відпочинь, якщо зможеш. Якщо зможеш, йди до мами, як не зможеш, то скажеш.
Андрій, уважно на м'яч дивись, Андрій.
Що болить? Тут болить?
Там, Захарчик, не давай йому приймати.
Кажи зразу. Тимофій, грай! Тарас, центр, не давай бити! Не даємо бити! Тарас! Граємо, граємо, Павлік, помагаємо, Тимофій!
Оль, може до лікаря, ні?
Лерка, що?
До лікаря, Оль, Ром, ні?
Вушко втрат.
Тарас, вірити, Тарас!
Ей!
Коля, вибач. Павлік, помагай, Павлік.
Спокійно, Ваня!
Павлік, помагай.
Марчик, доставай!
Павлік іде, Павлік іде. Молодчинка, пробуй, Павлік.
Андрій, ліва ножка, ліва ножка зразу. Добре, на.
Граємо, Павлік, грає.
На.
Міш, ти зможеш грати?
Захарчик, що там?
Як так болить, не болить?
Давай до мене. Давай, давай, давай. Дві минутки маєш відпочити. І виходиш, маєш забити.
Тарас, не можеш?
Поняв?
Давай, Міша, центр. Зараз вийдеш. Тимофій, Симон нижче, Симон! Павлік, помагай, Павлік. Зараз ти вийде. Лука, не дай, передачу зроби.
Там, Лерка! Е!
З ноги, з ноги! Не роби так руки, Тимофій! Біжимо. Давай, зараз вийдеш. Міша, грай!
На м'яч, Лера! Зараз вас буде з Захаром двоє на максимальній інтенсивності. Зрозумів? Андрій, уважно! Нападаючий Саша. Зараз заб'ю. Ти вже справився?
Коля, нижче.
Ще раз!
Ззаді уважно, Симон! Тимофій! Тимофій, йди сюди! Йди сюди.
Відпочили?
Тарасик, швидше. Міша, грай! Рома, якщо зможеш грати, ще грати, ще грати сім хвилин. Якщо зможеш, то скажеш. Відпочивай, ще зараз відпочивай. Якщо хочеш, я тебе ще випустю.
Там, Матвій! Давид! Твій! Виходь, Рома! Виходь! Хорош, Рома!
Добре, добре, молодці, добре. Павлік, Павлік, тихо, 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 Тарас, тихо.
Е, Давид, давай в защиту, Матвій до мене!
Павлік, граємо, граємо, Павлік, заб'єш, молодці.
Е, виходь.
Граємо.
Виходь, виходь. Е, Захар!
Граємо, граємо, Лука, уважно, Лука грає. Фокус, фокус.
Ти справа, Захар, ти справа! Лера, центральний нападаючий!
Тарасик, тихо. Не забив, не забив, все, тихо.
Ні, грай!
Павлік, все нормально, заб'є, молодці, все добре.
Уважно, Давид! Зону втрачаєш, вужче!
Боремося за м'яч, Міша, виграти.
За спиною гравець!
Вперед, слово. Тарас!
Марчик, як почуваєшся?
Міша від бою грає. Ти втратив м'яч, ти стоїш, дивишся, повертайся назад, помагай Симону. Симон, грай.
Симон відбір!
І туди давай!
Тарас відбір! Руки!
На м'яч! Марк!
Павлік іде, Павлік іде! Міш, помагай! Павлік, виграй!
Є Саша.
Міш, помагай! Коля, Коля, все виходить м'яч. Міш, Міш, помагай, все!
Андрій, давай.
З поля не кидай.
Давай, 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 давай. Сашка страхує.
Міша грає. Не втратити м'яч!
Давай в нього, в нього, Марк! Чого він приймає м'яч?
Довго, Павлік! Не втратити м'яч! Добре, Павлік, боротьба. Молодченка, добре. Давай, давай, терпи, терпи, ще п'ять хвилин, Павлік.
Уважно.
З поля не кидай. Павлік край пішов. Край, Павлік, до лінії. Добре. Та не на гравця, Коль. Коль.
Уважно, Бодька, все добре?
Коля, туди до лінії кидай, Коль. До лінії перед Павліком, так, отуди, да, Молодченка, добре. Добре, ще раз, Міша граємо. Симон ззаді уважно.
Уважно, Рома, уважно! Як Андрій?
Боремося, не втратити. Міша, не втратити. Коля нижче.
Бери, бери, Саша, кидай, кидай вперед! Кидай вже йому за спину!
Коля нижче.
Кидай!
Лицем до м'яча, Коль. Коль, лицем, голова.
До м'яча, до м'яча, до м'яча.
Павлік іде. Міша, ну для чого замах, Міш? Тарасик, запрацюй, Тарас.
Йому тут. Давай, через лівий захисник, Саша. Лево, Лера, ліва, пів, лівий півзахисник і нападаючий.
Доженеш.
Лера, ти лівий! Лівий півзахисник, Лерка!
Ободь. Все нижче, Міша, нижче.
Зараз вийде. Ще є час.
Міша, не втратити. Вставай, Павлік, вставай.
Грай!
Тарас, вставай! Вставай! Тарас! Кажу, вставай! Тарас, команду!
Давай, давай передачу!
Нижче! Міша!
Лерка, вперед!
Міша, нижче!
Саша, вперед, Захарчику, вперед!
Тарас, нижче!
Давай туди на Сашу!
Вирати, Коля, вирати!
Біжи, Лера, біжи, біжи, біжи!
Ой, в руки, в руки! Давай, Павлік пішов.
Там, Лерка!
Павлік, помагай. Міша, вирати! Вирати! Вирати!
Павлік іде!
Давай, Сашко!
Давай, Паша, пробуй, пробуй, Паша. Тимофій, увага, увага! Давай, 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 ще трошки потерпіть.
Кидай, кидай зону, кидай наліво.
Тарасик, не розслабся тут.
Лера, борись, борись, вперед! Вперед давай!
Коля твій.
Ще раз, ще раз, Матвій.
Помагай, помагай, Міша! Симон з гравцем.
Марчик, що там? Давай, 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 Марк, давай. Там! Сашка, лівою ногою, Сашка!
Лука, Лука, Тарас іде, Лука швидше.
Лера! Давай до мене.
Тарас іде.
Забий гол, Марк.
Тарас іде. Або Міша. Боротьба, Тарас! Боротьба!
Ну ти трошки
Сам. Павлік, хто б'є, Рома, Павлік, хто б'є? Давай пробуй. Тарас, Тарас, в штрафну йдемо, до Симон, в штрафну.
Захар, постав стінку.
Симон.
Добре. Рома, уважно. Жорстко руки стави.
Що ти, Рома? Поки, поки не буде Рома.
Кстати, він може з Олексієм махнутися. Ти можеш ста- з Пашею
Павлік, попади, Павлік.
Ні.
Давид, вставай стінку, давай, давай, вставай.
Ти можеш взяти Стаса е, цього.
Павлік, попадеш.
Манжулу
Ближче!
і махнутися місцями з Пашею.
Марк. Дивись. Уважно, Рома.
Да, ти будеш
Добре, добре, нічого, нічого, граємо, ще є час.
Я сиджу прямо на галявці. Ні. Ні.
Давай, став м'яч на лінію. Давай, давай, Матвій, можеш.
Боротьба, Тарасик. Дивимося уважно, Тарас.
Давай, да, на Захар.
Міша, ззаді гравець, ззаді нього стань, Міша.
Біля вас.
Міш перелетить.
До м'яча! Бодька, помагай.
Міша, вирай. Павлік іде. Все, молодці, молодці, добре. Грай.
Давид, винеси ти, Давид. Не спіши, Давид, не спіши. Давай сильно на Сашу.
Нічого, Павлік, нічого, нічого, Павлік. Ножки замучені, все.
Сильно, Марчик, до Саші ближче.
Ще заб'єш, Павлік, ще є тридцять секунд. Павлік.
Висока.
Симон, вирати.
Молоді. Добре, добре.
Давай, давай, зберіться.
Давай, Марчик, давай, Кисельов. Захар, забивай головою. Давид, іди вперед. Ні, Давид, залишся тут. Вперед, ще, вперед. Не спіши, Марко.
Павлік, йди вперед, Павлік.
Ще раз.
Павлік, вперед.
Сюди його давай.
Ні, ні, в центрі, в центрі, стань, Павлік, в центрі.
Давай быстро, штовхай.
Бодька! Лишись. Лишись сюди. Ще впади. Ще впади, Бодя. От.
Ото, ні, а диви, він геть, і знову, і він теж.
Четвертий.
Нащо, Тарас? Давайте до мене підійдемо. Підійдемо до мене.
Молодці, пожали руки.